Всім привіт! Сьогодні я буду оглядати A I-browser Dia. Ми вже оглядали Copilot. Якщо ви не пам'ятаєте, не бачили, можете подивитися його за цим посиланням. А сьогодні у нас Dia. Я отримав invite від одного з підписників. І давайте подивимося, що це таке, наскільки воно краще і гірше, чим відрізняється. Це нова вкладка, базове вікно, і перше, що я можу сказати, при запуску воно менш кастомізоване, ніж Copilot. Нам не дають обирати планети, не дають обирати е, якусь кастомізацію на старті. Напевно, це десь можна робити там далі, але я не м, розбирався, я не знайшов. Я шукав, але я не знайшов. А, ну і якщо Copilot видно, що він сто відсотків одразу на Chromium і дуже схожий інтерфейс на Chrome, то тут одразу у нас є, як з усіма чатами джі пі ті, клаудами Gemini, просто поле, де ми можемо вводити щось. І цікаво, що якщо ми введемо, наприклад, YouTube, то воно нам відкриє вкладку. Але якщо ми введемо Explain me Quantum Mechanics, то воно буде пояснювати, неначе це звичайна джі пі ті-шка. Ну і працює воно на базі теж чату джі пі ті. Е, тобто отак от воно працює. Давайте пробіжимося по кейсам взагалі, що з ним можна робити і як його використовувати. Почнемо з YouTube. Е, я вже зайшов в свій аккаунт, ось головна сторінка, я ввів A I Agent, і якщо я попрошу його, наприклад, Analyze me videos about A I Agent. Uh, він проаналізував нам перші десять uh, відео про A I-агента. Ось вони йдуть навіть по порядку. ай бі ем, ай бі ем Technology, ось ей ай Healthy. Ну і тобто він е, проаналізував назви, витягнув короткий опис і так далі. Якщо ми відкриємо якесь з відео і попросимо його Analyze this video, то він теж непогано його проаналізував, витягнув інформацію з опису, зробив якийсь невеличкий summary по bullet point. Тобто з цим можна якось працювати.
Але не одним аналізом <laughs> ситі, ми будемо це використовувати ще з іншими кейсами. А я вже показав, що якщо ми вводимо йому, щоб він нам щось пояснив, він нікуди не переходить, а пояснює прямо в цьому а, вікні. А, але якщо ми, наприклад, відкриємо а, Вікіпедію і попросимо його тут щось пояснити, він також з цим а, впорається. Але якщо я попрошу його з цього вікна open article about quantized, він думає, і ось тут уже, на відміну від того самого Copilot, таке відчуття, що в нього немає вбудованих A I-агентів. Тобто це просто браузер, в якому в тебе неначе постійно відкрита десь з правої сторони вкладка, відкрита якась аїшка, і ти можеш щось питати на базі, але вона не може взаємодіяти напряму з тим, що в тебе в браузері. Тобто Analyze, Summarize, типу це класно, але не так прикольно і широко інтерактивно можна і використовувати, як той самий Copilot. Те саме, якщо ми перейдемо на аналіз новин, Analyze me article, він теж, типу, е, класно впорається. Він зрозумів, що я не обрав якийсь article, але давайте так, analyze this. Ну і да. Він витягує звідси інформацію, аналізує, тобто е, з цим теж все окей. Але цікавий кейс, що я помітив, коли я намагався увійти в LinkedIn, то через цей браузер не працювало S S O. Що дивно, хоча в Google у мене вийшло зайти. Але це бетка, тому, я думаю, не варто дивуватися, тут різне може ставатися. А давайте тепер перейдемо до роботи з документами. Наприклад, в мене відкритий новий документ. Я попрошу його add info about quantum mechanics. То я очікував би, щоб він додав одразу цю інформацію в цей документ, бо він у мене пустий і відкритий. Але ні, він її просто тут написав. Давайте add this to the doc.
І він знову його написав, але тепер з'явилася кнопочка Insert. Коли ми натискаємо, він вставляє. Але, знову ж таки, не так інтерактивно, як би мені хотілося. А далі, в нього ще є е, на вкладці Skills і Personalization. Почнемо, напевно, з Personalization. Е, тут, звичайно, як і в чаті е, G P T, дуже схоже. Ти можеш використовувати там memory, налаштовувати собі колір, е, як ти хочеш, щоб до тебе зверталися, що про тебе мають знати, і типу стиль написання, і таке інше. Тобто нічого нового. Але Skills, як на мене, це дуже зручна, прикольна фіча. Такого я схожого не знайшов в Copilot. Якщо хтось бачив, напишіть про це в коментарях обов'язково. Е, і стосовно Skills, тут ми м, можемо побачити, що можна ним робити. Тобто, якщо ми кажемо про General, те, те, що ми робили Summarize, Explain, Analysis. Якщо ми кажемо про Writing, знову ж таки, Rephrase, Reply, Copy, Edit. Е, але він це робить не інтерактивно, а він це робить в межах, знову ж таки, цього контекстного, контекстного вікна з правої сторони. Тобто він не взаємодіє безпосередньо з вкладками в браузері. Ну, взаємодіє, тобто він може звідти щось копіювати, але не так інтерактивно. Далі, якщо ми кажемо про відео, знову ж таки, аналіз різних відео, table of content, таке інше. І якщо ми кажемо про coding, він може також взаємодіяти з кодом, описувати його, аналізувати, робити рев'ю, але не може його безпосередньо едитувати та е, вставляти щось. Також ми можемо тут налаштовувати е, модель, яку він використовує, і загалом інструкції. Тобто ці pre-built промпти, якщо можна так сказати, ось тут ми можемо їх едитувати під наші потреби, назвати інакше, і отут можемо обирати теж п'яту модель. Як на мене, це прикольно зроблено та зручно. Можемо видаляти, таке інше. Це е, все одно, що в Copilot, до речі, шорткати, і оце дуже схоже, мені здається, на ті шорткати. Також тут є галерея, і в галереї ми можемо пошукати, побачити, щось ще знайти для себе, що ми зможемо використовувати. Загалом можна побавитися, можна пошукати, подивитися, а, наприклад, Далай-Лама, Team Fact Check, таке інше. Тобто можна додати теж сюди свої промпти і це використовувати. Також варто зазначити, що е, кількість е, взаємодій <laughs> з цим чатом в браузері Вона обмежена, я ще не дійшов до ліміту, але з того, що я читав, там є обмежена якась величина. Можете подивитися, погуглити. Тобто він не настільки відкрита бетка, як в тому самому ж Comet. Але загалом, якщо казати про враження від нього, воно трошки зручніше, ніж звичайний браузер і відкрита в ньому аїшка, але прям чогось революційного та й якогось сильного бусту в продуктивності я взагалі не помітив, бо порівняно з тим самим Comet, там вже трошки відчутна різниця. Це таке, як недалеко вони пішли від того, що у нас вже є і існує. Ну і також в мене є для вас пропозиція. Я можу надати інвайт до нього для того, щоб ви самі все це спробували за найбільш залайканий коментар, так само як над попереднім, під попереднім відео. Тому пишіть коментарі, в кого буде найбільше лайків, я дам інвайт до цього браузеру. Також дуже вас прошу долучитись до збору. Один з підписників нашої спільноти до мене звернувся. Він знаходиться зараз на Куп'янському напрямку, і йому конче потрібна наша допомога у зборі на рації. Ось можете подивитися відео, із чим стикаються хлопці кожен день.
Бажаю міцного козацького. Ми бійці сімдесят сьомої аеромобільної бригади, другий бат взвод безпілотних авіаційних комплексів. Зараз виконуємо бойові завдання на Куп'янському напрямку. І прямо зараз проводимо збір коштів для того, щоб придбати, придбати рації типу Motorola. Ці рації допоможуть нам завжди залишатися на зв'язку. І ми сьогодні звертаємося до нашого друга Ігоря, автором YouTube каналу RogerRogerAI, а також до глядачів цього каналу. Він відкриває дружню банку для того, щоб підтримати нас та зібрати кошти на одну рацію. Ми щиро будемо вдячні всім тим, хто долучиться сьогодні до цього збору. Дякуємо вам, бо ви допомагаєте нам бути сильнішими та наближаєте разом з нами перемогу. Дякуємо вам, слава Україні, разом до перемоги!
Тому, будь ласка, всі, хто має можливість, долучіться до цього збору. Банку я залишу в посиланні. Як завжди, підписуйтесь, ставте лайки, коментарі. Мені це дуже сильно допомагає, просуває україномовний контент. На все добре.